Всім привітик! Сьогодні класна тема, класне питання. Три причини невдалої стрижки. Перша причина — це недостатньо кваліфікації майстра. Друга причина — це дуже розумний клієнт. Третя причина — це недопрацювання в сухому вигляді. Перша причина — недостатньо кваліфікації майстра. Це коли приходить клієнт, він розповідає, показує картинку, все ви обговорили, все понятно, зрозуміло, начебто, але насправді майстер не розуміє, як цю стрижку, цю форму зробити. І в таких випадках дійсно виходить невдала стрижка. Щоб такого не було, <laughs> треба підбирати дуже ретельно майстра, але і це не гарантує вам гарний результат, тому що кожен із нас картинку бачить по-своєму, і треба ще, мабуть, як вибирати майстра по душі і по смакам, щоб співпадали смаки ваші. Тоді майстер намалює собі в голові